Добрий день, шановні колеги. Значить, я хочу, значить, доповісти вам про властивості нового нанокомпозиту вуглецевих нанотрубок з одним із представників електропровідних полімерів, це політриметилтіофен, ну, в подальшому П три М Т. Значить, основною, головною особливостю цих полімерів є наявність протяжної, просторово-протяжної супряженої системи пі пі зв'язків. В незарядженому стані ці полімери, як відомо, є діелектриками, але при окисненні в їх структурі з'являються катіон-радикали, потім дикатіони, а в фізичних термінах це полярони і біполярони. <clears throat> Значить, завдяки цим, значить, носіям, носіям зарядам електропровідні полімери, значить, здобувають електропровідність, звісно. Значить, створюючи, для створення нових матеріалів на основі електропровідних полімерів зазвичай змінюють чи, чи структуру полімерного ланцюга, замісників, допантів. При цьому змінюються якісь елементи електронної структури, планарність системи, довжина пі пі спряження, міжмолекулярні взаємодії тощо. Є інший шлях, шлях суміщення властивостей електропровідних полімерів з іншими компонентами, де інколи виникають якісь інші властивості. Ну, як в нашому випадку, це ми політриметилтіофен синтезували в присутності вуглецевих нанотрубок з високою питомою поверхнею, а саме сімсот п'ятдесят метрів на грам. При цьому і поверхнево-активних аніонів перфтороктаноату і додецилбензол сульфонату, значить П Ф О і Д Б С я буду використовувати для скорочення в подальшому. Значить, отриманий нанокомпозит добре диспергується в водно-спиртових сумішах, і це дало нам змогу отримувати газочутливі шари в кондуктометричних сенсорах.
Ну, приймаючи до уваги природи компонентів, можна сподіватися на сильні міжфазові пі пі взаємодії і утворення структури ядро-оболонка. А в прийма-, в, значить, в присутності, ну, коли ми використовуємо значить, вуглецеві нанотрубки з такою великою поверхнею, можна очікувати отримання тонких наношарів. Ну, враховуючи все це, значить, і рух, значить, до нанорозмірів в багатьох, значить, галузях технології, було б цікаво дослідити вплив саме на наноструктурування у, у, в, у, в, при вивченні властивостей. І тому в своїй доповіді я буду робити акцент саме на цьому. Так, щось в мене не, переклю... не перемикається. Що робити?
Але ми вас чуємо. <laughs>
Е, о, е, не хотіло перемикатись чомусь.
Є.
Е, значить, е, вивчення отриманих, морфології отриманих нанокомпозитів дійсно показало високу спорідненість вуглецевої полімерної фази. І морфологія індивідуальних полімерів, воно кардинально відрізняється від морфології полімерної фази в нанокомпозитах, для, в яких, якщо в індивідуальних, для, для індивідуальних полімерів характерно там утворення наночастинок і агрегатів і так далі, то в нанокомпозитах утворюється оцей тонкий шар в структурі ядро-оболонка. Визначення його товщини з тем, тем знімків і порівняння їх з, з розрахунковими, значить, показало до, добре, добре узгодження. Ну, це, це видно з, з наведеної таблиці. Так, при переході від мономолекулярного шару до дев'яти вміст полімеру змінюється від там шести і двох до там сорока двох з половиною. Це, Значить, для дослідження упорядкованості молекулярної, надмолекулярної структури П три М Т ми використовували рентгенофазовий аналіз на ширококутових дифрактограмах індивідуальних полімерів. Ми маємо, значить, два, два піки з ну, несиметричних піків з максимумом біля шістнадцяти і двадцяти шести відсотків, з плечами біля шістнадцяти, двадцяти трьох і двадцяти восьми градусах. Значить, розкладання на значить, розкладання на з використанням гаусіан на аморфну компоненту і піки кристалічності, значить, ми отримали, значить, от таку картинку, де положення, значить, піки кристалічності, на, на яких позначені вказаними кристалографічними площинами в гексагональній упаковці. Для визначення ступеня кристалічності в нанокомпозитах ми використовували пік вуглецевих нанотрубок біля сорока трьох градусів. Тут наведено приклад такого, такого розкладання, а вже потім внесок розкладали точно так же, як і для індивідуальних полімерів. Піки кристалічності для значить, внесків оцих П три М Т в нанокомпозитах, вони добре співпадали з такими для індивідуальних. Як бачимо, на залежності ступеня кристалічності від концентрації П три М Т спостерігається злам, який може свідчити якраз про досить сильний вплив поверхні на молекулярне упорядкування. Ну, очевидно, що структурні зміни полімерної фази і вплив поверхневих сил, між, міжфазової взаємодії буде, будуть відбуватися і на інших властивостях, ну, зокрема, на термічні властивості. Значить, з дериватограм ми бачимо, що вуглецеві нанотрубки стабільні впритул до п'ятисот градусів, а значить, на Д Т Ж кривих індивідуальних полімерів і, значить, нанокомпозиту з максимальним вмістом, тут було сорок, сорок один — сорок три відсотки, сорок один для П Ф О, сорок три для Д Б С, є, значить, два, два максимуми, один двісті п'ятнадцять і двісті п'ятдесят, двісті сорок приблизно, і триста п'ятнадцять нанометрів. Перший пік, як відомо з літератури, він відповідає втраті допантів, тоді як високотемпературний, він яка, якраз пов'язаний з термоокисненою деструкцією полімерного ланцюга. Значить, для нанокомпозитів з меншим вмістом, значить, оцей низькотемпературний пік присутній тільки у вигляді плеча. От, откладання от максимуму Д Т Ж кривої от для високотемпературного піку від вмісту, ми отримуємо ці кривини, на яких ми теж бачимо злам, який при, присутній при десь двадцяти трьох відсотках полімеру, що відповідає десь приблизно чотирьом мономолекулярним шарам П три М Т. Для мономолекулярного шару оце температура розкладання зростає на шістдесят три і п'ятдесят один відповідно для Д Б С і П Ф О. На залежностях питомої електропровідності нанокомпозитів від вмісту П три М Т також наявні злами. Значить, для Д Б С при, для, при тридцяти там, двох приблизно і двадцяти трьох для П Ф О, що відповідає чотирьом і шести і чотирьом мономолекулярним шарам відповідно.
Ну, подібні критичні явища спостерігаються і на концентраційних залежностях сенсорних відгуків оцих нанокомпозитів і часу відгуків на, на пари ізопропанолу. Значить, як ну, для, для чистого полімеру індивідуального відгуки, як видно з кривої, там, вони найменші. Для, для, для нанокомпозитів з підвищенням концентрації чутливість зростає, але на от цих кривих ми бачимо злам, який присутній приблизно тут при п'ятнадцяти відсотках, що відповідає трьом мономолекулярним шарам. Важливим аспектом розгляду ефектів наноструктурування є дослідження змін, які відбуваються на, мономолеку... на молекулярному рівні. На І Ч-спектрах дисперсій індивідуальних полімерів і нанокомпозитів, які от наведені тут, ми бачимо, що для індивідуальних полімерів в І Ч-спектрах присутня поляронна полоса при вісімсот п'яти нанометрах і пі пі-переход при п'ятсот двадцяти шести нанометрах. Значить, при зменшенні для нанокомпозитів і зменшенні вмісту полімера ці інтенсивність цих смуг падає, а, але інтенсивність поляронної полоси падає швидше. І це може свідчити про часткове дедопування полімеру в нанокомпозитах. В І Ч-спектрах допованих композитів у нас присутні найбільш інтенсивні от полоси, там дев'ятсот сімдесят п'ять, тисяча сто, тисяча сто шістдесят і тисяча триста, позначені тут як Т один, Т два, Т три, Т чотири. Це так, так звані смуги допант-індуковані, тому що вони відсутні в І Ч-спектрах недопованих зразків і виникають вони завдяки руху носіїв заряду вздовж полімерного ланцюга і, відповідно, електрон-фононним взаємодіям.
Так от, при зменшенні в нанокомпозитах і зменшенні вмісту полімеру у нас смуги Т один, Т три і Т чотири поступово зникають, і наприкінці, значить, домінує тільки смуга Т два. Значить, якщо от відкласти інтенсивність цих смуг, нормованих до Т два, то видно, що на кривих присутній злам при двадцяти трьох відсотках, що приблизно відповідає чотирьом мономолекулярним шарам. Приймаючи до уваги, що у нас в нанокомпозитах присутня все-таки полоса Т два, це що, що свідчить про допований стан полімеру, але втрату допанту, падіння інтенсивності полос Т один, Т три, Т чотири, це може свідчити про утворення комплексу з переносом заряду. При, при цьому вуглецеві нанотрубки, вони виступають в якості такого макромолекулярного допанту. Ну і підсумуючи, значить, нашу доповідь, можна сказати, що в роботі були отримані нові термостабільні нанокомпозити вуглецевих нанотрубок з П три М Т, які можна використовувати як сенсорні матеріали для деяких токсичних летких органічних сполук. Треба зауважити, що наноструктурування може мати істотний вплив навіть коли полімерна фаза, от як в нашому випадку, складає половину від маси нанокомпозиту. І от для наших нанокомпозитів ми при вивченні властивостей спостерігаємо критичні явища, значить, які виникають при поверхових шарах П три М Т з товщиною приблизно дев'ять мономолекулярних шарів при формуванні кристалітів, чотири для термоокислювальної деструкції, чотири-шість в залежності від допанту в процесах переносу заряду, три для відгуків кондуктометричних сенсорів і чотири для електрон-фононної взаємодії.
Дякую за увагу. Ви, вибачте ще раз за накладку, е, значить, тут на комп'ютері.
Дякую. Що, це, це нормально. Ми трохи так вийшли за межі нашого регламенту, але на то були поважні причини, але я думаю, одне-два питання ми зробимо все-таки, так, шановні колеги? В кого питання? Поки питання ще, може, придумають. А, але в мене ви, ну, по ходу прослуховування вашої доповіді ви, виникло.
І, Ігор, є питання.
А, добре, давайте я зараз задам, а потім ще ви, і ми вже. Просто прослуховуючи доповідь, виникло питання таке, чи, ну, ось дуже важливо регулювати товщину цих ваших наноструктурованих композитів, і чи, чи не є це найбільшою умовою для функціональності ось ваших композитів, ніж вибір, власне, полімеру чи наповнювача? Чи не може такого бути, що саме ось наноструктура сама як по собі більш функціональна, ніж полімер там? Поліпірол буде поліанілін або ваш політіофен.
Ну, звісно, наноструктурування в будь-якому випадку буде, значить, мати вплив на, на властивості. Це само собою зрозуміло, бо, бо ми, як відомо, знаємо, що будуть впливати поверхневі якісь сили. Але у випадку нанокомпозитів до, до цього додаються ще міжфазові взаємодії.
Так, так. Ну ось, так. Ні, ну я, я розумію, да, але просто що що дуже важливі ці, да, такі моменти між фазами наноструктурування, що іноді здається, що полімер відіграє меншу роль, ніж а, сам процес структурування. Добре, і ще питання, будь ласка. А, Людмила Василівна. Да, да, Людми, Людмила Василівна, ви хотіли питання задати. Я
Я задаю. Чутно мене?
Так, так, чутно, задавайте.
А ви використовували багатошарові карбонанотрубки для отримання нанокомпозитів. Взагалі в житті вони існують у вигляді агломератів через високу енергети-, енергетичну поверхню. Е, Щоб досягти гарного розподілу, е, існує декілька методів, наприклад, е, диспергування ультразвуком. Як ви досягали гарного розподілу ваших карбонанотрубок?
А, значить, під час синтезу ми, звісно, використовували саме ультразвукову обробку перед тим, як змішали, ну, додали окисник. Тобто,
Тобто мономер змішували з карбонанотрубками і обробляли ультразвуком.
значить, як робився синтез? Значить, спочатку отримували нанодисперсію в вуглецевих нанотрубках, ну, ми синтез вели в ацетонитрилі. Після, після цього додавали П е, три-метилтіофен, витримували якийсь час для адсорбції на поверхні мономеру. І, е, значить, під час синтезу, е, звісно, в- використовували перемішування суміші, і тільки після цього додавали вже окисник.
Так, зрозуміло.
Тобто ультразвук використовували обов'язково.
Тобто
Ну, е, звісно, що е, можна і без цього, але я думаю, що просто, ну, бу- буде не, не, можливо, не таке рівномірне, більше якихось агрегатів там, ну,
та, залиш, залишаться агрегати, так, зрозуміло.
так.
Так, дякую за відповідь.
Що, пропоную, я думаю, ми подякуємо доповідачу.